Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми попрацюємо з вами над польською народною казкою «Оселедець і камбала». Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаймо. Працюємо за підручником, сторінка 46-47. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Дихальна гімнастика. Скажіть, як плаче немовля? Промовте, як мама колише дитину. Як тато забиває цвях. Як каже бабуся внукові за мазурі. Як сопе дідусь, коли заснув. Попрацюємо над чистомовкою. Повторюємо за мною. Шу-шу-шу, чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. А зараз, дітки, заплющте свої оченята, послухайте запис і скажіть, куди ми сьогодні вирушимо. Отже, куди вирушимо? Правильно, до моря. А хто з вас бував на морі? Що або кого з мешканців моря ви бачили? Що вам про них відомо? Отже, сьогодні, дітки, ми вирушимо до моря, а саме до Балтійського моря, розташованого на півночі Європи, що омиває береги багатьох країн, серед них і береги Польщі. Тож сьогодні ми ознайомимося із польською народною казкою і дізнаємося, які дивні події відбувалися в морських глибинах.
Прочитайте назву казки. Хто ж такі оселедець і камбала? Оселедець – це риба зграєва. Її косяки розтягуються часом на десятки кілометрів. Учені стверджують, що такий косяк може налічувати до 3 мільярдів особин. Риба, відірвана від зграї, перебуває у стресовому стані та неминуче гине. Середня тривалість життя оселедця 10-12 років. Камбала – це риба, яка більшість часу проводить на дні моря, лежачи на лівому боці, з двома очима на правому боці. Існує понад 500 видів камбалових. Камбала – єдина риба, помічена на дні Маріанської западини. Тривалість життя рибини становить від 20 до 30 років. Верхня сторона тіла камбали містить особливий пігмент, тому риба може змінювати колір і пристосовуватися до будь-якого ґрунту. Велика частина камбал лягає на ліву сторону. Однак іноді зустрічаються перевернуті особини, що лежать на правому боці. Отже, давайте з вами прочитаємо першу частину польської народної казки «Оселедець і камбала». Багато риби живе в Балтійському морі. Є там оселедці, камбала, тріска, лосось, угрі, салака. Всіх не перелічиш. Одного разу серед балтійських риб рознеслася чутка. Звірі й птахи вибрали собі короля. Риби подивилися одна на одну і замислилися. І ось одна промовила: У звірів є король, у птахів теж. Чим же ми, риби, гірші? І нам потрібний король. Тут наперед пропхався лосось. У думках він сподівався, що його виберуть королем. Так, каже, це правильно, виберемо. Але ж кого? Кого? І тут виявилося, що всі думають по-різному. Лосося! Він найсильніший і найспритніший! Крикнув хтось із лососової породи. Ні, заперечували інші. Лосось – зрадник. Весною він тікає з Балтійського моря і бродить невідомо де, якимись річками. Весною ми залишимося без короля.
Довго вони ще махали хвостами і до втоми сперечалися, хоч людина тут нічого б не почула. А риби наперебій пропонували то одного, то іншого в королі, але до згоди дійти не змогли. І тут вони прийшли до такого висновку. Хай королем нашого водяного царства буде той, хто швидше за всіх плаває. Добре плавати – це найголовніше для риб. Ось така перша частина нашої казочки. Давайте розберемо деякі слова, які зустрічаються в тексті. Вугор – це риба. Тіло видовжене змієподібне, довжиною до 2 метрів. Зустрічається здебільшого у річках, віддає перевагу водоймам з густою рослинністю. Вугор активний тільки вночі, вдень ховається в природних укриттях або занурюється в мул. Салака – це балтійський підвид оселедця атлантичного. Салака є морською рибою, хоча іноді зустрічається у прісних водах. Пелагічна риба тримається зграями біля поверхні води. Тривалість життя до 11 років. Давайте прочитаємо словникові слова в тексті. Спочатку згори вниз. Повторюємо за мною. Оселедці, камбала, тріска, лосось, салака, угрі, балтійських, потрібний, замислилися, рознеслася, пропхався, сподівався, сперечалися. А тепер поставте відео на паузу і прочитайте ці слова знизу до гори. Молодчинки. Трошки відпочинемо.
Поставте відео на паузу та прочитайте на сторінці 46-47 першу частину польської народної казки «Оселедець і камбала». Ну що ж, думаю, ви справилися з цим завданням, а тепер дайте відповідь на запитання. Який приклад вирішили риби взяти з птахів і звірів? За яким критерієм вирішили обирати короля? Що найголовніше для риб? Як, на вашу думку, будуть розвиватися події далі? Вправа інтерв'ю. Незакінчене речення. На уроці ми читали казку. Автором цієї казки є. Головними героями казки є. Найцікавішим для мене було. Дякую вам за урок. Оберіть цеглинку настрою. До нових зустрічей!